Всім привіт! Сьогодні готуємо ось таку м'ясну підливку. Під любий гарнір це буде дуже смачно. Так, для початку я поставила воду тут, щоб вона закипала. Ось, і на розігрітій сковорідці я буду обжарувати м'ясо. М'ясо можете брати любе. У мене свинина. Ось. Обжарюємо до золотистої скоринки. Тим часом, поки жариться м'ясо, наріжемо цибулю. Ріжемо кубиками. Також я почистила ще дві морквинки. Тремо моркву. Вода вже закипіла, плюс до лаврового листа. Вже піджарилось, тому я додаю його сюди. Ось так. Роблю трошки менший вогонь. От. Ось. І обжарюємо. Так, цибулька в мене вже обжарилася, ось так. На окремій сковорідці я обжарю муку. Ну, десь 3-4 ложки такі з горкою. Ось так. Ось. І обжарюю її, щоб вона була такого поміняла чуть коричневатий колір. Получилось. Добавивши цибулю, тепер додаємо муку. Так, тепер перемішавши, додаємо сюди моркву. Тепер потрібно додати сюди томатної пасти, десь столову ложку, ось таку. Додаємо і перемішуємо. Перемішавши, тепер ми накриваємо це кришкою і залишаємо на вогні так на 25 хвилин. Так, 25 хвилин пройшло. Ось так виглядає наша підлива. Ось тепер можна додати різні спеції. Ось такі. Так, підлива готова. На гарнір я приготувала кускус, тому зараз я його накидаю, він буде дуже смачний.
Це дуже смачно. Пробуйте приготувати. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Чекаю вас на своєму каналі.